Здорова, футболюги! Ви на каналі Sashko Ruda, і я презентую нову рубрику «Футбольні фішки». Маленькі деталі, які допоможуть поліпшити вашу гру і отримати невелику перевагу над суперником. Якщо ви готові, то перед початком тицьніть на лайк та підпишіться на канал. А поки ви це робите, ми розпочинаємо. І перша футбольна фішка – підскок перед прийомом м'яча. Ось як це виглядає в дії. Але для чого це потрібно? Явно не для того, щоб ви просто так стрибали як козел і зі сторони виглядали як йолоп. Невеликий стрибок перед прийомом м'яча допомагає швидше зробити наступну дію. Це ніби ефект стиснутої пружини, яка акумулює енергію, щоб швидко повернутися до попереднього стану. Як цей рух виконується? В момент отримання м'яча зробіть невеликий підскок на опорній нозі. Інша нога в цей момент контролює м'яч. Цю фішку використовують не тільки в футболі. Наприклад, в тенісі. Стрибок, приземлення, наступна дія. Те саме й в баскетболі. Але є невелика різниця, тому що в футболі стрибок відбувається лише на одній нозі. Цей стрибок допоможе вам швидше перейти до наступної дії. Таким чином ви отримаєте невелику перевагу перед своїм суперником. Пам'ятайте, в футболі, як в ланосі, кожна деталь важлива. В принципі, можна їздити і без лобовухи, але з нею краще. Як мінімум тому, що після поїздки ваш рот не набитий комахами. Пробуйте! Щоб дізнатись більше, просто підпишіться на канал та очікуйте на нове відео.